Так, нарешті під'їхав екземпляр побільше. От така от махіна вже. Це з тих, що були більші. Оцей, напевно, харчується добре. В тому, якого він розміру. Зараз візьмемо рулетку. Є перший улов. От. Такий от карасик десь на ладоню. Зараз його випустимо назад. Поки ми сидимо і ловимо на удочку. От поплавок. Зараз не клює. Перед цим зловив маленького карасика, ну десь менше, ніж ладоні. Але сьогоднішнє наше з вами завдання це от світло красиво падає. Зловити сомиків, щоб зрозуміти, наскільки вони виросли. Пройшло вже, по суті, 2 місяці. Ми їх годували, ну, приблизно раз в тиждень. В основному вони їли те, що тут є. Так ви можете побачити по центру, в старому відео буде видно, тут була така велика частина водоростей, десь ну, метри 3 на 3. То тут залишили камиші, щоб риба могла трошки ховатися, бо деколи чаплі прилітають. І отам в центрі трошки лишили.
От. Відносно того, щоб теж було так куди ховатися. Це окружність водоростей. Ніякої іншої риби не запускалось. Ні. От сом ходить, бачите, які кола випускає. Тут так і лишались карасі, ротані, та ще пару карасиків запустили, довезли. Але суть в тому, що єдина різниця, яка була, це те, що... Так, клює. Працюємо без склейок. Видно, це маленький карасик. От. Ну, зараз ми його назад відпустимо, бо по суті, ну, з нам з нього толку небагато, ми ловимо сомиків. А поки що щось клюють тільки карасики. Так от, поки я якраз удочка вже не стоїть. В чому суть? Тут була така велика окружність, десь, ну, я з 3 метрами перегнув, напевно, 2 на 2 десь. Плюс-мінус водоростей. І крім, ну, нового нічого, крім сомів, ми не запускали. І от вони за, ну, по суті, 1,5-2 місяці виїли всю цю траву. Я спеціально їх часто не годую, тільки деколи раз в місяць підкидуємо віджим з соняшника, коротше, макуху. А так вони самі прогодовуються. І ну, я якраз хочу подивитися експеримент, що з цього вийде, наскільки вони виростуть просто на звичайному кормі, який тут є. І от, коротше, за 1,5-2 місяці вони з'їли повністю цей острівок з водоростями. Хоча я читав, що вони в більшості хижаки, але кажуть, що вони теж, ну, по суті, потім почитав, що вони всеядні. І, як на мене, вони краще вичищують всі ці водорості, які покривають воду, чим ті ж самі амури. Я дивився відео інших блогерів, які знімають ці відео, і в чому був нюанс? В тому, що вони запускають амурів, запускають товстолоба, але рязка все одно залишається. Тут просто за 2 місяці вони виїли, ну, от їх 60 штук тут, все це коло і почали виїдати отам між камишами. Тому, якщо потрібно почистити ставок і там низький кисень, мені здається, що дуже ну, непоганим варіантом буде саме кларієвий сом, бо він може і ну, дихати легенями, випливати, йому кисень не так важливий, більше температура, і знову ж таки їсти оцю всю рязку, якщо іншого корму, ну, недостатньо. Так, зловив першого сомика. Зараз піду за цим. Або відносно ладоні поміряю. Ай, еть, кропива срана. Та, лежи спокійно.
Так. От моя ладоня. Він трохи більше ладоні. Тут що потрібно розуміти, ми запускали різних розмірів. Були і поменше, і були середні. Тому це як один з вилову буде до середньої статистики. От він такий сомик, дуже слизький. Ну, дивіться, найбільші особини були 15 см. Зараз оця особина з плавником, якщо рахувати, досягає 20. Ну, 18, нехай так. Це такі були найбільші особини. Ну, навіть 15 см було найбільше. Але я не знаю, яка це з них. Чи це більше, чи менше. Приріст є, не сильно великий, але треба враховувати, що вода достатньо холодна і ми їх не годували. З іншої сторони, вони виїли достатньо багато водоростей і <laughs> весело клюють, якщо чесно. Тому стосовно цього, як для того, щоб піти з вудочкою і половити рибу для, ну, задоволення, це, ну, супер. Так, нарешті під'їхав екземпляр побільше. От така от махіна вже, це з тих, що були більші. Оцей, напевно, харчується добре. В тому, якого він розміру. Зараз візьмемо рулетку і дивимося. Ну тут сантиметрів от від голови до хвоста десь 25. Оце вже хороший такий. Таких ми точно не запускали, і він такий нормальний виріс. Якщо відносно ладоні, зараз покажу. Якщо відносно ладоні, то от моя ладоня, і от його хвіст аж там. Навіть якщо отак ладоня. То він вже хороший такий екземпляр, я думаю, грам 150 він має, може навіть більше, може 200. Треба буде наступний раз вагу взяти. От. Крутиться, вертиться. А зараз його випустимо назад. Якщо відносно моєї руки, то в мене така достатньо хороша рука, і от він розміром яким. Оце улов. Дьоргало, дьоргало, я думаю, що відбувається. Це от такий, він навіть карасик. Мальок, значить, лишається. Таких карасиків я десь зловив штук 5, ну, такого розміру. Значить, соми їх ще всіх не виїли. Ну і малька взагалі, в принципі, вистачає. Ну, за сьогоднішній день, якщо підводити підсумки, то було десь сомиків я зловив штук 10. І карасів десь штук, ну, напевно, 8. В основному всі менші ладоні, один на ладонь таку був, я всіх їх випустив. Карасі ловили раніше зранку, коли було прохолодніше, після цього в основному клюють зараз соми. Хоча в одному тому самому місці можуть клювати як і соми, так і карасі. Пробую зняти, як клює сом.
Достатньо своєрідно, з карасем не сплутати. Оп, оп. Треба трошки почекати, коли вже піде сильніше. Зараз це не рахується. То тоді вони сходять. От, пішов. Зараз, ще чуть-чуть. Оп. Оцей хорошенький сомик. Так, так, так. Ай, та давай вилазь ти. О, ну цей вже хороший сом. Зараз поміряємо його. А, та ти полежи. Полежи. Та. Ладно, так. Ну, дивіться. Зараз. Так, я зроблю. Сантиметрів 25. Це вже покраще. Я був ловив сантиметрів 30. Оце був такий хороший. Коли ми ловили, найбільше було, ну, коли ми випускали, найбільше було сантиметрів 15. Зараз я його відпущу назад, щоб він далі жив. Ну, от така от покльовка в сомів. Якщо чесно, прикольно.